Того, що в нашій громаді участилися випадки шахрайства, випадки, коли дзвонять там з телефонів, коли в соціальних мережах поширюють інформацію по перерахуванню коштів невідомими людьми. І де багато людей, чесно кажучи, на це ведуться, перераховують кошти, і потім, чесно кажучи, дуже важко цих людей знайти.
На сьогоднішній день в такий тяжкий час для України, але не всі це розуміють і навпаки на горі людей хоче більшість нажитися, особливо особи, які хочуть отримувати заробіток, кошти, вчиняючи різного роду шахрайські дії. Почастилися випадки шахрайства, особливо пов'язані з використанням мережі інтернет, а саме, що стосується купівлі генераторів, купівлі паливно-мастильних матеріалів, купівлі якихось інших речей першої необхідності. Що стосується у мережі інтернет, шахраї в більшості випадків виложують туди неправдиву інформацію, що стосується самої речі, яка інтересує ту чи іншу особу, чи це є генератор, чи це є дрова, чи це є паливно-мастильні матеріали, чи, можливо, якась побутова електронна техніка. В подальшому, коли особа зізвонюється з особою, яка здійснює реалізацію цього товару, людина, яка піднімає телефон, всілякими шляхами старається підвести покупця до того, щоб дізнатися його банківські реквізити або якимось шляхом отримати передоплату. Зрозуміло, що після цього, коли особа отримує передоплату, виключається номер телефону, будь-які товари не надсилаються і людина лишається без бажаного товару, який вона хотіла купити в мережі інтернет. Це просто один з прикладів. Таких прикладів є багато. Це можна навести приклад, коли телефонує, дзвонить телефон з невідомого номера і представляється працівником банку. Відповідаючи, особа, яка підняла телефон, каже, що вашу карту заблоковано або могли взламати код, чи намагаються взламати, чи намагаються зняти кошти. Зрозуміло, що більш до такої категорії ризику відносяться особи, які мало обізнані з інтернетом, мало обізнані з схемами з різними шахрайськими схемами, а також особи, які Старшого віку, похилого віку. Ця особа дзвонить і під різними способами, видами, методами старається підстроїтися безпосередньо під саму розмову і різним шляхом дізнатися номер карточки, номер, термін дії карточки. І, звісно, що ззаді карточки є CV-код. Це одна з основних, будемо казати, таких основні цифри, які несуть захист безпосередньо наших персональних даних. А тоді вже з використанням різного програмного забезпечення, з використанням там отриманих від громадянина інформації, яку він надав особисто, знімаються кошти з рахунків, перераховуються на інші рахунки, і таким способом вже там в подальшому ці кошти йдуть з рахунку на рахунку і знімаються безпосередньо вже злочинцем з карточки. Ще одним поширеним є інтернет-шахрайство, оголошення, що стосується купівлі-продажу транспортних засобів. Так само зараз в інтернеті дуже багато різних інтересних пропозицій, де хороша ціна вказана транспортного засобу, коли зізвонюються, шахраї всіляким способом стараються підвести до того, щоб отримати якийсь завдаток, і в подальшому, звісно, що виключають номера телефонів і уникають будь-яких розмов. Дуже багато здійснюється шахрайств особами, <clears throat> які проживають на окупованій території, на території, яка наближена до бойових дій, що набагато затруднює розкриття іменно злочинів, що зв'язані з шахрайством. Використовуються інтернет-ресурси, такі як Інстаграм, Телеграм, де особа, можу навести просто приклад, звертається за допомогою до людей, прошу там допомогти, там загубилася собачка чи якась інша тварина, будемо казати, член сім'ї, і звертається за допомогою, і тут до неї дзвонять і кажуть: доброго дня, ми вашу тваринку там знайшли. А така ситуація, ми хотіли б отримати винагороду. І починають придумувати різні способи, різні схеми, як отримати від тієї особи, яка хоче забрати тваринку, кошти. І, на жаль, люди, багато хто ведеться на цю ситуацію. Так само є від органів державної влади, від органів місцевого самоврядування, можуть звертатися, дзвонити, представлятися іншими особами, давати свої рахунки Як банківські, так і, можливо, якісь інші щодо отримання допомоги. На сьогоднішній день актуальна ситуація, що стосується допомоги ЗСУ. Я думаю, що всі знають, всі стикаються, і в нас на Калущині так само були ситуації, де збирали на допомогу ЗСУ, але в кінцевому результаті не всі отримали ту допомогу.